Зеленський вже не раз оголосив про те, що він готовий зустрітись з Путіном. Я от задаюсь питанням, з Путіном він готовий зустрітись, а чому він досі не готовий зустрітись з Порошенком? Чи Порошенко не оголошує свою таку готовність сісти за один стіл з президентом країни? Можливо, не один на один. У нас є дві опозиційні партії. Це є Європейська солідарність і Батьківщина. Можливо, б Зеленському слід було б зустрітись втрьох і з Порошенко, і з Тимошенко, і чесно поговорити, що треба разом робити для того, щоб країна змогла швидше перемогти. Можливо, президенту слід було б задуматись про зустрічі не тільки з бізнесом, бо дуже дивує взагалі, що таке бізнес і чому гарант Конституції зустрічається лише тільки з ним. А де працівники, де суспільство, де вчені, де профспілки, врешті-решт. Я хотів би, щоб президент країни почав консолідувати суспільство всередині країни для суспільних загальних цілей.